Тілі все взаємопов'язано і все має значення. І якщо ми чим більше ми маємо інформації, знань, тим більше ми можемо це докупки скласти і зрозуміти оту свою основну причину свого внутрішнього конфлікту, який вже запустив симптом в тілі. І не просто бігти за ліками, хоча їх, звісно, ніхто не відміняв, але можна будь-який симптом полегшити і потім з нього вийти. Ось, так же само передня сторона тіла буде відповідати за нашу соціальну активність. Наприклад, взяти зайву вагу, може бути таке, що переважно що? Живіт росте, та? Тобто це означає, якщо там є конфлікт, бо в принципі в зайвій вазі там дуже, дуже багато різних внутрішніх конфліктів, але один з може бути такий, що я якби хочу перти вперед, а не можу, ну, не маю сили, щось мене там не пускає, якась самооцінка, там, відсутність якихось знань, знецінення, і тоді буде перти нас вперед оцей живіт. Тобто буде відчуття, що або, наприклад, будуть збільшуватися іменно так плечі, тобто руки, тобто буде більше ваги на тих частинах тіла, які відповідають за те, щоб рух вперед був. Ось, далі, задня сторона тіла. Це стосується потилиці, шиї, повністю спини, потім, ну, ніг, повністю статури ззаду. Так? Вона може дуже часто, і багато людей страждають на різні болі в спині, і теж там спина має достатньо багато різних, теж різних конфліктів внутрішніх, тому що там є, вона поділена. Там кожна, наприклад, плечі там відповідають одне, поясниця за друге. Але загалом, якщо щось відбувається на задній частині тіла, то це про те, як ми проживаємо і реально, що ми несемо з собою з минулого. Тобто це про наше минуле, це про те, що ми тянемо. А що ми можемо тягнути? Ми не просто тянемо якісь думки, та, чи якісь спогади. Ми тягнемо стани, ми тягнемо відчуття. І це можна відразу перевірити. Коли, допустимо, ви навіть зараз в новій ситуації, в нових якихось там певних життєвих там процесах сидите, та? Але як тільки ви щось згадаєте, будь-яку там травматичну, хворобливу подію з минулого, ви зразу побачите, як тіло зреагує. Ви зразу побачите, які будуть відчуття, як буде тяжко, які думки підуть, які відчуття в тілі підуть, що з тілом буде відбуватися. Тобто, якщо ви бачите, що прийшов спогад, тобто образ в голові, і на цей спогад у вас включилося все тіло, це означає, що минуле з вами. Ви його несете з собою і тянете як величезний багаж. Тому задня частина тіла, вона може теж мати певні симптоми з приводу того. Так же само в нас є Задня частина відповідає за те, що можуть бути конфлікти на рівні того, все, що від нас, що ми самі собі навіть не признаємося, та? Все, що від нас скрито, все, що нас внутрішньо, якісь такі глибинні внутрішні переживання, якісь такі глибинні процеси, які, що ми навіть самі від себе не можемо собі признатися. Воно дуже-дуже глибоке, воно теж може проявлятися у вигляді хвороби на задній частині тіла. І це весь досвід, який ми колись надбали, та? І досвід, він якби потрібен, але з другої сторони є ж і негативний досвід, який ми теж з собою несемо і можемо періодично перепроживати через оці спогади. Та? Оце коли там мозок підкинув спогад, все, ми в то все попали і почали знову на всіх рівнях перепроживати. І це така внутрішня активність, що в нас бувають, всі знають, екстраверти, інтроверти, і коли людина інтроверт, вона може дуже багато всього в собі переварювати і так якби по тому колі ходити. І нема кінця краю тому. Тому теж можуть бути якісь проблеми, наприклад, зі спиною чи з задньою частиною тіла.